Але я хотів би попросити нас всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять українців, українок, чиї життя забрала російська агресія. Тут, в Бучі, і в інших наших містах і селах. Дякую. Зафіксовано вже більш ніж 183 тисячі злочинів, пов'язаних з агресією Російської Федерації. І це без доступу до значної частини тимчасово окупованої території нашої держави. Там ще тисячі, може десятки тисяч, може сотні тисяч злочинів. Дякую, шановний Руслане, пане голово Верховної Ради. Нам потрібне дієве міжнародне право, щоб гарантувати нашим людям і всьому європейському суспільству захист від таких загроз. Справедливість повинна бути забезпечена, щоб зло не множилось. Тиск на Росію, санкції проти неї потрібні, щоб війна і знущання не розширювались. Дякую. Вам дякую.
Та руйнування. Лише за 30 днів окупації в Бучанському районі вчинено понад 9 тисяч воєнних злочинів, вбито 1800 мирних мешканців, серед яких 43 дитини, та знищено 3800 будівель. За результатами розслідування даних кримінальних проваджень 177 особі повідомлено про підозру, а 21 воєнного злочинця засуджено. Справедливості, а також компенсація шкоди і збитків тим, хто постраждав від війни.
Тому я вітаю і дякую великим у Великій Бучі. І ми ніколи не забудемо вашої підтримки, без якої нам було би надзвичайно важко вистояти. І місце нашої пам'яті. А ще це місце нашої сили.